Hey, we riding real smooth, so smooth. California grooves, West Side.
Привіт, мої дорогі! Це відео буде з міста моєї мрії, з LA. І ми тут будемо тиждень, тому це буде такий повноцінний влог саме про Лос-Анджелес.
Double Dutch beats.
Зараз ми приїхали погуляти на Родео Драйв. Це вулиця з брендовими магазинами. Тут такий вайб, я вам маю сказати. Дуже класно. Прям вау. Я хочу зайти в Ало. Моя мрія, знаєте, була в Лос-Анджелесі купити щось від Ало. Це і вайбово, і просто я собі хочу щось новеньке, щоб фоткатись красиво. <laughs> І я зрозуміла, що от я взяла тільки джинси, лосини. В лосинах мені якось незручно, не хочу такі луки. Тому я хочу купити, можливо, брюки з Ало. Я бачила у дівчат на оглядах прикольні. Може, щось іще. Тому підемо в Ало. До речі, та вулиця, якщо ви дивилися, я думаю, ви точно дивилися фільм «Красотка». І ось там вона і в готелі жила, який тут знаходиться на Родео Драйв, і скуплялася в магазинах. Це прям вайб. Знаєте, так тепло, я в шортах. Це просто кайфово дуже.
Beats bumping, trunk right smooth. Neighbors nodding heads, they catching the groove. That's right. Chrome rims spinning, reflections of dreams.
Знаєте, куди ми прийшли? Ми прийшли спробувати смузі від Хейлі Бібер. Я знаю, що це достатньо дорого для смузі, якби, але ну, хочемо спробувати. Той самий улюблений смузі Хейлі Бібер. Як вам такі обіди в LA? Ось так от.
I can't believe the things that I do for you. What you won't do.
Приїхала погуляти на Алею Слави, але тут така обстановка, що ось це, напевно, буде єдине відео, яке я тут зніму, і приберу камеру. Якось дуже тут некомфортно себе почуваєш. Багато ось таких бездомних людей і просто, просто некомфортно. Тут багато маленьких містечок, і їх всі якби відносять також до Лос-Анджелесу, типу як Беверлі-Хіллз. І все дуже залежить від того, де саме ти знаходишся, тому що в Беверлі-Хіллз дуже така, ну, приємна, спокійна атмосфера. А от там, де Алея Слави, Голлівуд, ось там мені прям некомфортно.
Тому нам. А, вчора ще ввечері ми були на Санта-Моніка, я вам трошки познімала, це відомий пляж тут в LA. А завтра з самого ранку хочемо прокинутись і поїхати в Малібу. Це також містечко тут поряд. Я думаю, всі знають рятівників Малібу, цей серіал. Тому ось так.
The corner where the shadows creep, whispers of the city's secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn, life's a game of dice, waiting your turn. City lights shine, but they never
Ми вже зробили замовлення, тепер чекаємо. Тут насправді дуже багато людей. Я замовила double-double, чоловік замовив меню. Будемо пробувати. Знаєте, я така задоволена, я просто дуже сильно люблю бургери, я вже казала у багатьох влогах, тому Америка — це для мене. Ми приїхали в обсерваторію Гріфіта, це взагалі-то музей астрономії, але тут дуже красивий оглядовий майданчик на місто. Я, якщо чесно, вже достатньо втомилася. Скоро будемо їхати додому. Ось так виходиш вранці в грудні на вулицю, а тут така краса. Щоб ви розуміли, я в шортах. Ми зібралися і їдемо в Малібу. Ось тут паркінг нашого будинку. Добрий ранок, це новий день. Ми з Костю вже встигли погуляти, трошки вийти у нас по району. І сьогодні буде незвичайний день в LA, а такий день справжньої LA Girl. В мене була така міні-мрія сходити на пілатес в LA. І сьогодні ця мрія здійсниться. Вже за півгодинки за мною заїде Даріна, вона живе в LA, я вам потім також її покажу, звичайно. І ми поїдемо в Беверлі-Хіллз на пілатес. Це прям так прикольно. Знаєте, взагалі прикольно. Вчора ми гуляли з Костю на пляжі, і я кажу, ти не проти ввечері поїхати в Беверлі-Хіллз? <laughs> Сама після того, як я це сказала, просто була в шоці, що взагалі я це кажу. Це дуже прикольне такі відчуття.
Отже, сьогодні в мене пілатес, потім ми поїдемо з Даріною на сніданок. Також ми домовилися, що я спробую матчу, тому що я матчу взагалі не люблю. Але вона сказала, що вона також не любила матчу, а от саме тут полунична матча їй сподобалась. Тому сьогодні я даю матчі ще один шанс. А зараз, поки в мене є ще трошки часу, я хочу зайти і зробити вам швиденько румтур квартири. Отже, наші апартаменти, вони знаходяться ось в цьому комплексі. Ось так це виглядає. Вулиця виглядає ось так. Тобто ти виходиш із під'їзду і бачиш ось таку красу. Пальми, сонце, кайф. Ну що, давайте починати румтур справжньої американської квартири. І починаємо ми з гостиної. Тут у нас дуже великий диван, стіл. Трохи якось темно, треба, напевно, ввімкнути світло, тому що у нас, виходить, що в цій кімнаті тільки ось це вікно. Світла насправді в день недостатньо, але це в цій кімнаті. Тут ось такий великий балкон, де можна займатися спортом. А далі в нас простора кухня. Зараз покажу. Ось така кухня. В принципі, все достатньо симпатично, але меблі достатньо нові, а от сама квартира вже така, потребує ремонту, але вона дуже велика. Ось тут одна ванна, ось там кімната, не буду туди заходити, там речі. І ось тут друга кімната, в якій, в принципі, ми і живемо. Ось таке велике вікно, пальми на вулиці. Ось це мені прям дуже подобається. Це просто 8 грудня, на вулиці тепло. Я стояла ось тут, фарбувалася, мене пригріло сонечко так, що навіть стало спекотно. І ось така друга кімната з душем, а та ванна кімната саме з ванною.
Palm trees swaying with the
Ми вже позаймалися, заняття було прям супер активне, але класно. А ще знаєте, що класно? Що за вікном зараз сонячно, навіть спекотно, і ми зараз поїдемо пити матчу.
neighborhood. Hey yo, West Coast weather, the sun sets slow. Chilling with the homies, let that Talk box glow.
Від цього будуть в шоці всі, хто мене добре знає. Мені сподобалася матча. Це реально перша матча, яка мені смачна. А це матча з La La Land, полунична. Дякую, Даріна. <laughs> Я спробувала з нею матчу. А тепер ми гуляємо тут по торговому центру. 8 грудня, тепло, під відкритим небом. І зараз йдемо на Родео Драйв. Ось так. Дуже класний день.
Beachfronts to backyard, parties in sight. Under neon skies that light up the night.
Yo, hit the boulevard, hit a tire screech. Soundtrack of the streets with that funk and reach. Got my shades on, keeping it classy, not fast. Rolling like a 79.
Ну що, ми дуже класно погуляли з Даріною. Я прям відчула ось цей реально вайб LA, коли ти з людиною, яка тут живе, то це якось ще більше відчувається вайб цього міста. Я дуже рада, що ми зустрілися, класно провели час. А зараз ми з Кості їдемо дивитися на будинок з серіалу «Зачаровані» або «Всі жінки-відьми». Я просто в дитинстві його обожнювала, як і багато, я думаю, дівчат. Я навіть пам'ятаю, як в першому класі ми грали «Всі жінки-відьми» і сперечалися, хто з нас буде Фібі. А зараз ми їдемо подивитися на цей будинок вживу. Ми приїхали. Ось цей дім. І як же красиво, який тут красивий райончик, які тут цікаві будиночки. Вау.
По-моему, тут нету того, что нельзя парковать. Но это не
Сьогодні ми приїхали в Сан-Дієго. Це місто в Каліфорнії. До речі, дуже красиво, наскільки я встигла побачити. В Сан-Дієго знаходиться великий авіаносець. І ми прийшли сюди на екскурсію. Чесно кажучи, я не виспалася, тому я майже нічого сьогодні не знімала, просто не маю енергії. Дивіться, тут можна зазирнути всюди і подивитися, як воно було. Ходімо вниз. О, насправді треба обережно спускатися. Що у нас тут?
Under the boughs where the shadows play.
Доброго ранку. Я вийшла на таку міні-прогулянку, так попрощатися ненадовго з LA, тому що сьогодні ми їдемо в Вегас і ми будемо там 2 дні. Але потім ми ще на один день повернемося в LA. Але з цих апартаментів, де ми зараз, ми вже виїжджаємо. І на той останній день ми залишимося в готелі. Вчора я майже нічого не знімала. Ми з чоловіком вирішили поїхати в Сан-Дієго. Дуже сподобалося, дуже красиві пляжі, неймовірний океан. Ми зустріли захід сонця біля океану. Це було просто неймовірно. Але, чесно кажучи, я не виспалася, енергії себе знімати не було, тому якось так. Сьогодні буду вам все показувати, тому що дорога до Лас-Вегаса має бути цікавою, природа має бути такою незвичною. Ми будемо проїжджати пустелю, тому якось.
Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore.
Ми тільки що заселилися, і я хочу одразу вам зробити рум-тур, поки ми ще не розклали свої речі, тому що мені дуже сподобався номер. Тут у нас ванна, тут душ, все дуже таке симпатичне. Далі дуже просторий номер. Така білосніжна білизна, все чисто. От знаєте, коли ти заходиш в номер і тобі все приємно, все красиво. Ось зараз таке відчуття.
No second guessing in these Cali streets. We count every blessing.
Чесно кажучи, я дійсно вражена масштабом нашого готелю.
Neighbors nodding heads, they
Це просто вау.
Chrome rims spinning, reflections of dreams on these West Coast streets. Nothing's what it seems. Hey.
Ми класно поснідали і тепер вирішили прогулятися трошки нашим готелем. Ось це все, що я вам показую, це наш готель. Нам, щоб дійти з нашого номеру до іншої частини готелю, ну, треба йти хвилин 15, напевно. Ось так, дивіться, тут автомати, а далі люксові магазини. Подивіться, як красиво. А ось це, до речі, дуже популярний в Америці бренд окулярів. У нас я якось мало в кого їх бачу, але він прям дуже-дуже популярний тут. Ось це тут одна з найпопулярніших моделей. Вона так прикольно, до речі, відсвічує. Мені спочатку здалося, що не дуже мені, але ніби красиво. Але для мене все ж таки занадто. Вони такі широкі, бачите, на моє обличчя. Якось. Але красиво прям відсвічує, що мені так здається. Їх ціна $340. Ось такі вони різні, але більшість трохи дивакуваті. Бачите, ось, наприклад. До речі, в Лас-Вегасі так багато магазинів. Класно. Якщо ви думали, що тут тільки можна грати в азартні ігри, то не тільки. І зараз ми йдемо в сферу. Сфера це такий кінотеатр, він зроблений в формі сфери, він круглий. А ось дивіться, ми вже підходимо і можна побачити вже сферу.
Hello, darling. Oh, I got you back.
Вже наступний день, ранок, ми виїжджаємо з готелю. Я не знімала ні наш сніданок, нічого, тому що сьогодні знімала контент, відео. Лобі нашого готелю. А ось там вже починається казино. Ми вже виїжджаємо з готелю і їдемо назад в LA, і мені, якщо чесно, трохи сумно. Класно повертатися в LA, я хочу ще побути в цьому місті. Сумно, що дні так летять, і вони яскраво і класно проходять, але мені настільки тут добре і класно, що от просто не хочеться, щоб ця відпустка закінчувалася. Повертаюся до вас аж ввечері. Ми з вами останній раз бачилися вранці, коли ми ще були в Лас-Вегасі, але ми вже повернулися в LA, чому я дуже рада. Ми приїхали десь о 3:00, заселилися в готель. До речі, заселилися трошки в інший район, не там, де ми жили до цього, а цей район мені ще більше подобається. Це приблизно 10 хвилин пішки до цього торгівельного центру, в якому я була з Даріною під відкритим небом. Тут класний такий вайб, вже різдвяний, дуже круто. Ми приїхали, заселилися і одразу поїхали в мій улюблений Беверлі Хіллз. Там пообідали дуже смачно, але так багато, <laughs> що я, напевно, вже не буду вечеряти сьогодні. І після цього ми поставили машину на парковку і прийшли пішки, прогулялися ось сюди, в цей торгівельний центр. Тут такий дуже зараз класний різдвяний святковий вайб. Ми стоїмо, зараз чекаємо на туристичний потяг, щоб проїхатись тут по території.
Pumpkin pie.
Angeles, they're great. Make sure to check out their lovely limited time plushies, limited time accessories, and of course, if you can see that little jet skiing bear right next to it.
Доброго ранку. Ми вже йдемо на сніданок. Наш останній день в LA. І ми вирішили піти на сніданок в Муд. Я була там з Даріною, мені дуже сподобалось, але я не знімала. От сьогодні вам зніму. Ми, правда, їли там сирнички, вони були дуже смачні. Але сьогодні мені, напевно, хочеться чогось більш такого healthy, збалансованого, можливо, якийсь авокадо-тост, щось таке. Подивлюся, що я оберу. Погода класна, трошки стало холодніше, але все одно приємно, комфортно. Я от просто в захваті від такої погоди взимку. Це, чесно, просто ідеально.
Ось дивіться, я хочу показати вам ранкові вулички LA. Ми просто вийшли з нашого готелю і йдемо вперед, тому що на цій же вулиці знаходиться МУТ. І тут ось такі маленькі магазинчики, салончики, спортзали з обох боків.
Дополнительно ничего, берем.
Ми приїхали в мій улюблений Беверлі-Хіллз. Подивіться на ці просто нереальні пальми. Будемо зараз швидко знімати мені костюм, який я вам показувала, костюм Вікенд. У минулому влозі, до речі, якщо не дивилися мій минулий влог, посилання буде під відео, обов'язково подивіться. Звичайно, він не настільки сонячний, як цей, але, я думаю, теж буде цікаво. Моя перша реакція на Америку, інші міста, в яких ми були. Отже, раджу вам подивитися. Зараз ми швиденько відзнімемо мені костюм і підемо за матчею в La La Land. Ми були коли 2 дні назад тут, і настільки велика була черга, ми просто, ну, в шоці. Я, до речі, не знала знов-таки про цю кафешку, якщо б не Даріна, яка мені показала. Я просто проходила по Беверлі-Хіллз, бачила, що там величезні черги, думала, ну що там такого? А там дуже смачна матча. Ось так. Знаєте, мені трошки, звичайно, сумно, що ми вже їдемо з LA. Я впевнена, що я обов'язково ще сюди колись повернуся. Але не настільки сумно, тому що ми далі летимо в Майамі. Ось так от. Я сама не вірю, ну, розумію вже, але ось, знаєте, так, просто стільки крутих місць просто за один грудень, що я просто дуже щаслива людина.